Євромайдан у Мюнхені завтра буде однією із головних тем обговорення. У Німеччині стартує щорічна загальносвітова конференція із безпеки. Разом із тим, про Україну на двосторонньому рівні лідери європейських країн почали розмови вже сьогодні. Українське питання внесли до порядку денного в останню мить, але уваги Києву планують приділити чи не найбільше. Репортаж із Німеччини Наталки Фібрік.
Українське питання цілий день на порядку денному у Ангели Меркель. Її першим співрозмовником був прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він саме шукає з лідерами ЄС спільну позицію стосовно України. Прес-конференція Туска та Меркель була повністю присвячена українській темі. Ангела Меркель заявила, що позиція Євросоюзу – це знайти вихід із кризи шляхом діалогу. Утім, вона зазначила, що жодна із поступок, на які нібито готова піти українська влада, досі не була реалізована.
Закон про амністію висуває умови, які, на мій погляд, дуже складні. Я розумію, що опозиція їх не приймає. Маю на увазі вимогу звільнити будинок профспілок. Як можна проводити демонстрації, якщо взагалі немає можливості десь зігрітись і мати якусь елементарну базу?
Польський прем'єр Дональд Туск зауважив, що в разі загострення ситуації в Україні наслідки можуть бути відчутні у всій Європі. Він мав на увазі і потік біженців з України у сусідні європейські країни. А з іншого боку, якщо ситуація вирішиться мирно, до влади прийде опозиція, то потужніший тиск може чинити Росія, зокрема через перебої з постачанням газу. В той же час питання санкцій обидва лідери вважають передчасним, оскільки принципова позиція Європейського Союзу – не можна одночасно виступати посередниками у переговорах і вводити санкції.
Зараз питання санкцій не стоїть, бо якщо ситуація загостриться, то ми матимемо куди серйознішу, драматичнішу ситуацію в Україні.
Українське питання Ангела Меркель обговорила сьогодні з Джоном Керрі, держсекретар США зараз у Берліні, а сьогодні він вирушає звідси до Мюнхена на конференцію з питань безпеки. У рамках цього заходу він планує завтра зустрітися з українськими опозиціонерами Кличком та Яценюком. Америка вже заборонила в'їзд на свою територію деяким українцям, які, як вона вважає, причетні до злочинів проти мітингарів.
An adequate level of reform and an adequate level of sharing of the future so that the opposition can, in fact, feel that it could legitimately come to the table.
Подальше насильство, що виходить із-під контролю, у жодних інтересах. І хочу додати спеціально для наших російських друзів: Україна не має стати заручницею великих амбіцій Росії або Сполучених Штатів. Зараз мова має йти про вільний вибір українського народу.
Ситуацію в Україні сьогодні обговорили і члени німецького парламенту. Власне, українською темою і завершився пленарний тиждень в Бундестазі. Наталія Фібріх та Ілля Лєвінтов з Берліна. Новини 2+2.